Вітаю всіх, хто знову приєднався до цього каналу. Всі, хто цікавиться Allen Bradley або Rockwell Automation, цим брендом. І у нас сьогодні є інформація про нову версію Studio п'ять тисяч Logix Designer версія тридцять сім. Отже, що такого нового, що такого цікавого, з чим би ми могли користуватися і мати від того перевагу. Давайте глянемо на те більш е, детальніше. Ну, як і завжди по традиції, такий вже невеличкий, є інформація про те, що було в попередніх версіях, невелика така. Ну, тут, що стосується тридцять п'ятої версії у вигляді таблиці, можна глянути, що нового було додано в тридцять п'ятій версії, якщо хтось ще не користується нею. Що стосується тридцять шостої версії, то е, про версію тридцять шість більш е, досконаліше, більш детальніше я розглядаю на одному із моїх відео на моєму каналі. Ви можете перейти, ось зараз тут буде посилання в правому куточку зверху справа. Ну, а ми зараз з вами вже говоримо про версію тридцять сім, яка вийшла у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, скажімо так, уже майже рік. Тому е, на підході вже тридцять восьма в цьому році має вийти. Але тут, як ви бачите, не дуже багато е, новшеств, але є таке, чого нема в інших версіях. Тому давайте глянемо більш детальніше, скажімо так, що ми маємо. Перше, що ми маємо, це можливість роботи у версії тридцять сім з такою системою, як Logix S I S, що перекладається як Safety Instrumental System. Що це таке за система? Це система роботи з контролерами Safety, або у Rockwell вони називаються Guard контролери. Вони в даному випадку це кон-, система ControlLogix, але це можливість уже на сьогоднішній день підключити ваші Guard контролери в систему резервування або High Availability, так звану систему. У таких, от, знаєте, кращих традиціях резервування Rockwell, тому що Rockwell, у Rockwell резервування у Allen Bradley відбувається, я так вважаю, на дуже високому рівні. Як ви бачите, що резервування може бути не тільки самих контролерів, а також корзин, в яких вони стоять, блоків живлення, яких їх живлять, а також модулів комунікації. Все це може бути резервовано в системі Allen Bradley взагалі. Ну і тепер, починаючи з тридцять сьомої версії, ми маємо дану можливість резервувати е, контролери Guard, і ця система називається Logix S I S. Ця система може працювати з віддаленою також системою вводу-виводу, е, певною системою. Тут треба мати на увазі, що дана система працює поки що на даному етапі в тридцять сьомій версії, поки що тільки з системою Flex п'ять тисяч. Ось це нова система, яка має прийти на зам-, на заміну Flex I O. І от, е, причому тут модулі можуть бути в переміжку, скажімо так, да, тобто можуть бути і safety, і звичайні стандартні модулі. Тому е, така штука тепер є у нас. Можемо користуватися і мати High Availability систему на рівні S I S. Налаштовується ця система дуже просто, абсолютно, як і, в принципі, система резервування, яка є у Rockwell, звичайна redundancy. Да? Ми виставляємо просто галочку, коли ми робимо проект, ось тут Enable. Ну, або коли ми переходимо вже на налаштування контролерів Safety, у нас буде на вкладочці Redundancy, також можна виставити галочку Redundancy Enabled. І система автоматично е, перетворить ваш проект із звичайного в систему Logix S I S. В Logix S I S. Е, пам'ятаємо, що будемо мати певні обмеження, тому що деякі, ось тут, бачите, ось тут в цій, якби такій невеличкій групі є обмеження, які вас обмежать, коли ви перейдете на, ну, це як і звичайна система redundancy теж має такі певні обмеження, які вам не дозволять використовувати всю міць вашого контролера на повну, але ви маєте в цьому випадку High Availability систему. Тому ви вирішуєте самі для себе, в якому моменті вам потрібна більша функціональність контролера, а в якій потрібна більша надійність контролера. Ну, поки що це так, тому маємо, що маємо, і з цього вибираємо. Далі ми вже переходимо до такої річі, як простота використання. Тут небагато, як я вже сказав, в тридцять сьомій версії є новшеств, тому ми пройдемося по них дуже швидко. І перша простота використання або вдосконалення у простоті використання — це на сьогоднішній день можливість підключатися до Online Help. Корисно це чи ні, вам вирішувати. Ну, в якомусь випадку, звісно, це буде корисно. Чому? Тому що ви завжди маєте оновлену інформацію з інтернету, тобто не застарілу. На якій би ви версії після тридцять сьомої би не працювали, да, ви будете мати абсолютно оновлену інформацію, що стосується е, ваших там інструкцій, ваших якихось там певних е, хелпів, які вам потрібні. Ну, але стандартна local Help, Local Help, він залишається. І це вже якби вам вирішувати, чи вам онлайн дивитися, чи вам local дивитися. Local вам теж буде доступний в цьому випадку. Ще одна така простота, це або вдосконалення, скажімо так, це Toolbox інструкції. Тепер у нас в тридцять сьомій версії є. Це абсолютно нова штука, яка з'явилася тільки в тридцять сьомій версії. Rockwell відійшли від того давнього стандарту розташування інструкцій, до яких ми всі звикли. Добре це чи погано, вирішувати вам. Тим, хто звик програмувати, як завжди, як починаючи там з шостої версії Logix Designer і по тридцять шосту версію, ми пам'ятаємо, що всі інструкції розташовувались отут, вгорі. Ось тут вони були у нас, ми ними користувалися, звідси їх тягали на нашу логіку. Тепер наші інструкції нам доступні у вигляді такого Flexible Toolbox, який плаває, його можна виносити на інше вікно, там, причіпляти до будь-якого краю вашого, вашого середовища розробки. Вони тут уже тепер розташовані не по частоті використання, як тут, а по алфавітному порядку, згруповані в групи. Е, можливість користатися тими інструкціями, до яких ми звикли тут зверху, вона залишилася, ви можете його увімкнути і цим користуватися, як завжди ви то робили. І, і ще одна така новшество – це робота з O P C U A тепер. Значить, по O P C U A у нас з'явився в тридцять шостій версії, уже в, в контролерах, будь-яких контролерах. В тридцять шостій версії ми вже могли працювати з O P C U A, але ми там робили це все отак от у вигляді таких от спеціальних е, інструкцій, які ми використовували. Ну, це такі собі були меседжі, які ми налаштовували на роботу через O P C U A. І таким чином ми програмували, скажімо так, наш контролер на роботу як сервера, так і клієнта. Що тепер е, зробили в тридцять сьомій, не треба тепер нічого цього всього робити. Ви просто на вкладинки, тепер є така вкладинка O P C U A, у нас в властивостях контролера виставляємо галочку і таким чином маємо наш е, контролер у вигляді сервера або клієнта, ну там уже залежить від того, як ми його налаштуємо, як ми його будемо використовувати, вибачте, в нашій аплікації. І ми тепер маємо таку можливість O P C U A.
Добре, ну і в принципі це і все, що хотілося сказати про нові можливості. На це, цього разу відео коротеньке, але змістовне для тих, хто бажає використовувати ці нові можливості. Ну і як завжди, на кінці я залишаю контакти. Контакти в Україні компанії, офіційного представника, офіційного ділера, дистриб'ютора, скажімо так, дистриб'ютора Allen Bradley або Rockwell Automation в Україні. Це компанія R A Controls і її контакти, якщо ви бажаєте зв'язатися з цією компанією, телефони, які вам, по яких ви можете подзвонити, отримати необхідну технічну консультацію, навчання, можливо, вам потрібна допомога в підборі обладнання, можливість впровадити, якщо ви якась компанія, яка має у себе на підприємстві вже Allen Bradley, ви теж можете звертатися. Є багато компаній в Україні, інтеграторів, які працюють з Allen Bradley і можуть вам його поставити, налагодити і запустити ваші, вашу всю систему. Тому, будь ласка, звертайтеся, вам там залюбки, я думаю, допоможуть. Ну, на все добре. Як і завжди, хай Господь береже вас у цей час від всякого зла і нас теж.